Друзі, наше навчання, наші зусилля не мають сенсу, коли ми хворі. Людина просто не може навчатися. Коли якась особливо серйозна хвороба, взагалі навіть легка, легка якась недуга, вона відволікає увагу, дуже тяжко зосередитись, і організму фактично потрібно більше боротися з цією недугою, ніж вивчати, скажімо, іноземні мови. Це перше. Друге, що я хотів би вам розказати, що протягом, скажімо, коли ти набираєшся віку, то є один позитив. Ти можеш прослідкувати розвиток якогось явища. От я вам можу сказати, що протягом останніх, там, скажімо, років, десятків років, <laughs> не боюсь цього говорити, двадцять-тридцять, я, коли я слідкую за наукою, я помічаю, що час від часу публікують статті, які показують дуже цікаву річ, що ті люди, які, скажімо, мали обмежений доступ до а, харчів, до їжі, вони ж жили зазвичай довше. Ці спостереження були проведені і щодо тих людей, які знаходилися в концтаборах. Це перше, що я пам'ятаю, і мене це дуже вразило. Що ті, які хто пережив, звичайно, статистично більше. Тут потрібно розуміти, що завжди є якась похибка. Потім, пам'ятаю, мене дуже вразила стаття, здається, в Scientific American. І там уже дослідження конкретно проводилося на собачках, які показували, що ті, ті песики, ті собаки, які мають, скажімо, дуже обмежене харчування, дуже обмежений доступ до харчів, будь-яких їхніх харчів, м'яса безпосередньо чи як щось іншого, вони зазвичай жили довше, десь на третину. І от нарешті з'явилася дуже цікава новина. Я думаю, вам вона сподобається. Дивіться, така річ, що в нашому організмі є клітини, імунні клітини, які відповідають за те, причому їх є кілька, кілька типів. Вони відповідають за те, щоб зберігати наше тіло разом, щоб боротися з різними, скажімо, вірусами і так далі, з різними опухолями. От. Намалюємо їх, наприклад, так, да? Синім кольором ці, ці клітини. Так от, вони, у них є, серед них є така особлива, скажімо, група клітин, імунних клітин, яка відповідає за боротьбу з опухолями, за боротьбу з вірусами, за боротьбу з раком, щоб боротися проти тих клітин. Що помітили вчені Нью-Йоркського центру лікування раку, що якщо вони, звичайно, робили експерименти на тваринах, я вам дам лінк на цю статтю, щоб ви могли самі почитати. Вони помітили таку дуже цікаву річ, що якщо обмежувати їм доступ до харчування двічі, двічі по двадцять чотири години на тиждень, тобто от брати двадцять чотири години, ніякого харчування, ніякої води, то зменшувалося, по-перше, рівень глюкози, давайте з глюкози в організмі цих тварин. З іншого боку, можна так, зменшувався. З іншого боку, fatty acids. От я напишу англійською fatty, fatty acids. Acids. Швидше всього можна перекласти як жирові кислоти. Їх, їх кількість збільшилася в організмі, в організмі. Так от, що цікаво, що відбувалися дуже, дуже такі, скажімо, процеси, як його описати, не, незвичайний, незвичайний процес. Через те, що з одного боку кількість, якась певна кількість оцих клітин, які, скажімо, охорона, або їх називають англійською natural killers, або природні вбивці, це імунні клітини. По-перше, у них, для них зменшувався доступ до глюкози. Вони почали використовувати оці fatty acids, оці жирні, жирні кислоти, як джерело енергії. Потім у них відбувалася певна е, е, міграція цих клітин. Деякі з них переходили в селезінку. Селезінка. От, а деякі в мозок, кістковий мозок. Кістковий мозок. Цікава виходила вібрація. Якась частина їх переходила сюди, в селезінку, частина їх переходила сюди. І тут вони набралися якоїсь додаткових сил, швидше всього набралися цього, оцих кислот, жирових кислот. І набиралися якісь додаткових якостей, які дозволяли їм набагато швидше, набагато інтенсивніше боротися з раковими клітинами. Вони фактично запрограмовані для того, щоб це робити, але також вони виділя-, виділяли е, такий спеціальний е, рідину, скажімо, цитоклін називається, цитокінетис, кін, сайно, cytokinesis, сайто, cytokine, Не знаю, як це перекласти. Цито, цитокіни. Вони виділяють такі білки, ферменти, цитокіни. Ви прочитаєте про це більш детально в статті. І ці, скажімо, елементи, ця речовина, вони надавали, передавали це іншим клітинам, якщо уможливило, уможливлювало ті клітини боротися інтенсивніше з різними вірусами, опухолями, включаючи рак. Звичайно, мова йде про ранні стадії захворювання або про профілактику, фактично про тренування оцих natural killers або а, цих клітин імунних таких борців, охоронців. Це виходило за допомогою цього такого. Я не хочу, я хочу це якось перейменувати, щоб це було не голодування, щось таке, що люди страждають. А ліпше це називати перерва від споживання їжі і води. Тепер ми перейдемо до цього, до цього моменту. Як це можна робити? Двічі на тиждень. Можна вибрати два дні. Скажімо, понеділок, середа, чи там вівторок, п'ятниця, чи, чи який взяти інший день і вихідний. Посередині можна взяти середа, середа, субота, або середа, неділя, і вже буде два дні. Тут таку річ важливо знати, що ліпше буде для організму, щоб легше можна взагалі заходити, от повечеряли, візьмемо, скажімо, середу, середу і суботу. У вас будуть оці дні, скажімо, перерви або розвантажувальні дні. Середа і субота, якщо хтось захоче цією профілактикою займатися. Так от, ввечері вівторок повечеряли все і на цьому закінчили. Найпізніше це восьма година вечора. І потім спимо, спокійно спимо, цілий день живемо без води, без їжі. І на наступний день, вже в четвер, можна починати з води, пити воду. Хто хоче більшої, ліпшої ефективності профілактики, можна потерти капусти, ріденько потерти капусту, десь сто п'ятдесят грам. І потім, через, з'ївши цю потихеньку цю капусту, перетерту, можна далі через дві години, скажімо, вже випити сто-сто п'ятдесят грам води. Потім ще раз можна так, так виходити з оцього, скажімо, розвантаження з цієї перерви. Те ж самісінько ми робимо е, в суботу. Звичайно, нам м'ясом не потрібно їсти зразу на наступний день після того, як ми робимо таке, таке розвантаження.
Хто спробує, будь ласка, можете мені написати свої відклики. Звичайно, не потрібно очікувати результатів просто от зразу. От я по, скажімо, зробив таку перерву і на, на наступний день чи на наступний тиждень у мене вже все стало добре. Ні, це, це така профілактика, яка як чистити зуби. Це потрібно робити постійно. Хто хоче, може робити завжди. Таким чином буде робити е, ліпше своєму організму, ліпше своїм е, імунним, скажімо, клітинам. Дуже дякую за вашу підтримку. Хай щастить.